Ні, цей народ із крові й землі я не віддам нікому і ні за що. Він мій, він я, він світ в моїм чолі. Тому життя його й імення не пропаще. Ви чуєте? Це мій народ, як сіль, як хрест і плоть мого життя і віку. І тому доля моя, щастя, біль йому належать з віку і до віку. У битві доль, політики, систем мої набої у його гарматах. Я не слуга, я син його на чатах, я син зорі, що з кобзаря росте. Я син його по крові і кістках, і по могилах, і по ідеалах. Не вам з оскіпленими душами в забралах звеличувати його в фальшивих голосах. Я формаліст? Я наплював на зміст? Відповідаю вам нефігурально. Якщо народ мій числиться формально, тоді я дійсно дійсний формаліст. Та де вже дінешся, раз мир заколосив пустоколоссям вашим в сиві ночі? Одного жаль, що в леті до краси народу ніколи і плюнуть вам у очі. Ні, мій народ не дим, не горевіс, і я не дам його по брехнях і по кривдах, я не пір'їна в гордих його крилах, я гнівний меч, що від Дніпра до звізд.